В Івано-Франківську презентували документальний фільм «Любарт 2024». Це стрічка про боротьбу, перемоги і втрати 5-го батальйону «Любарт» 12-ї бригади «Азов». Значна частина засновників військового формування – це ветерани «Азову», які воювали у 2014-2016 роках. Згодом на Волині вони створили добровольче формування територіальної громади, до якого приєдналися побратими. Впродовж 2 років вони виконували бойові завдання у складі ССО. Проводили спецоперації у Бахмуті, на лівому березі Дніпра, зокрема, зробили висадку на Козачій горі. Після повернення з полону командир «Редіс» запропонував командуванню батальйону увійти до складу «Азову». Над створенням документального фільму працювали двоє військових, які до повномасштабного вторгнення були медійниками – Олександр Аронець та Олександр Залінський.
Фільм про бойовий шлях нашого батальйону, про історії наших побратимів, про історії загиблих наших побратимів. Перш за все, цей фільм знімався для наших хлопців, для воїнів і для сімей загиблих наших побратимів. А в другу чергу ми, як ще в недавньому люди, які в медійній сфері працювали, то ми хотіли показати цивільним людям, що армія – це, знаєте, не тільки там якісь там страшилки, що при правильному плануванні, при правильній організації роботи це дуже крута структура, де ти можеш себе проявити.
На екрані немає постанови, усі кадри взяті з реальних боїв і складних операцій від бійців батальйону.
Це кадри життя хлопців, як вони перебували на позиціях. Багато там з їхнього побуту, життя, не лише, там, хоча й фільм про наш батальйон, здається, війна, напевно, багато, всі думають, багато сумних моментів буде. Ну, насправді не так, дуже багато і позитиву є, тому ми намагалися якось міксувати це.
Фільм – це важка, але правдива розповідь про війну, каже глядач Ігор Іванович, і додає, тил має підтримувати фронт.
Фільм, звісно, важкий, відображає правду. Тільки вона тільки фронтова та правда. І їм треба по теперішніх часах ще велику підтримку тилу. Тил трохи просів наш. Люди забули, що війна. Війна повсякчас і кожен день. Всі це бачать, але щось думають, що нас це не стосується. Я думаю, що прийде час, все це зміниться, світогляд.
Такі фільми сприяють патріотичному вихованню молоді, переконаний міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Зважаючи навіть на останні події, які відбувалися в місті, дуже важливо, щоб це військово-патріотичне виховання відбувалося. Сьогодні фільм про батальйон «Любарт», Знаю давно вже Олександра Аронця, який ніколи до війни не мав ніякого відношення, але тільки почалось повномасштабне вторгнення, пішов в лави цього батальйону, бригади «Азов», і хлопці пішли. Тому дуже важливо, щоб показувати, що насправді які люди сьогодні перебувають, які воюють на лінії фронту.